Війна в мініатюрі. До 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні кіровоградські моделісти підготували виставку точних копій танків, літаків, вантажівок та іншої військової техніки. Окрім цього, серед робіт з'явилися моделі сучасної техніки, що задіяна в зоні АТО. Про подальші плани моделістів у наступному сюжеті.
Близько двох сотень моделей розмістили в одному з класів 19-ї школи Кіровограда. На столах деталізовані копії танків, літаків, гармат та вантажівок. Виставити роботи саме в цій школі керівництво станції юних техніків вирішило не випадково.
Є призери і чемпіони України серед моделістів. Завдяки цій школі. З цієї школи ми розпочинаємо, як кажуть, міський тур по організаціях. Не кожна школа може до нас доїхати, а воочию побачити на базах шкіл. Плануємо в музеї виставки Чижевського, в 19-й школі далі. Хто буде запрошувати, до того і підемо.
Виставку присвятили 70-річчю перемоги у Другій світовій війні. Більшість моделей відтворюють радянську та німецьку техніку тих часів. Проте є серед моделей і копії сучасної техніки. Ось такі вантажівки вже майже рік використовують українські бійці у війні на Сході. Виготовив цю модель наймолодший моделіст станції юних техніків 9-річний Олексій.
Ну, як прийшов на гурток після зими, так і почав її робити одразу. Спочатку я зібрав її, потім покрасив, потім все склеїв, потім вже покрасив повністю.
Батько Олексія, який сам займається моделізмом і долучив сина до цього захоплення, говорить, що машина максимально стилізована під справжній бойовий автомобіль української армії. Тут є і характерні для бойових умов забруднення, і спеціальні знаки розпізнавання.
Это вот такой своеобразный белый крест. Это знак отличия украинской армии в зоне АТО. Загрязнение – это потеки воды, это при помощи специальных пигментов производится.
У планах моделістів зробити діораму, яка ілюструватиме один з блокпостів у зоні АТО. Її частиною стане і цей автомобіль.
Вот этот автомобиль является частью диорамы «Блокпост Мариуполь». То есть она будет представлена позже. Там будет входить несколько часовых, соответственно, патрульных на блокпосту, БМП и еще сгоревшая машина, машина, которую будут проверять, и, соответственно, еще одна такой же ЗИЛ-131, только грузовой.
Захоплення моделізмом вчить дітей не лише працювати руками, а й спонукає до вивчення історії, розповідає керівник гуртка.
Дети интересуются техникой, мало того, они знают свою историю, каждой своей модели они знают историю машины каждой. То есть, прежде чем собрать машину, ребенок изучает историю, чтобы ее собрать.
Нині моделісти готуються провести у Кіровограді міжнародну виставку стендового моделювання. Відкрити її планують у квітні. Сергій Михайлін, Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.